Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я розкажу про додатковий інструмент для щеплення, який може використовуватись для щеплення з секатором Artitec. Цей інструмент продається в такому блістері. Ззаду вказано, яким чином він працює, така подана коротка інструкція. Всередині в блістері знаходиться запасне лезо омегаподібне і сам додатковий цей інструмент для щеплення.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Обладнаний цей пристрій V-подібним ножем, і також в нього можна при потребі поставити омегаподібний ніж. Цей пристрій дозволяє робити надріз, V-подібний або омегаподібний надріз, з торця гілки діаметром до 45 мм. Якщо в садах проводиться перепідщепа, наприклад, сорт застарів, сорт не подобається або погано плодоносить, робиться зріз гілок, і на гілках діаметром до 45 мм є можливість зробити надрізи цим інструментом, а прищепу вирізати основним секатором і зробити правильну перепідщепу. Як це працює? Заготовлюємо прищепу. Напрямок росту гілки знизу до гори. Позиціонуємо секатор таким чином, щоб виріз знаходився ось в такому вигляді, тобто В-подібно. Заводимо секатор на гілку, позиціонуємо його приблизно лезом посередині до гілки. Отримали V-подібний виріз. Тепер на підщепі, тобто на обрізаній гілці, наприклад, на тій самій яблуні, необхідно вирізати з боку такий самий відповідний V-подібний виріз. Для цього ми використовуємо, власне, цей інструмент. Заводимо його на гілку. Мені це незручно робити зараз, тому що ми знімаємо відео, в саду це трошечки по-іншому виглядає. Позиціонуємо гілку по центру інструменту. Двома руками натискаємо до опору, тут спеціально зроблено під дві руки два рычага. Розводимо ручки і здійснюємо рух ручками назовні. Збоку отримали V-подібний виріз, але ця частинка не випала. І ножем для щеплення робимо невеличкий надріз всередині, власне, в самій деревині, і виштовхуємо оцю вирізану частинку. Бачимо, отримали акуратний досить виріз. Щоб правильно поставити підщепу на оце місце, необхідно з того боку, який встане всередину гілки, зрізати частину кори і частину деревини. Тобто виконуємо таку от сходинку. Після цього ми можемо встановити прищепу на підщепу. Нам важливо, щоб ця кора і, власне, найважливіше, слої камбію співпали один з другим. Після цього місце щеплення обмотується плівкою і покривається замазкою спеціальною. Я рекомендую використовувати той самий ТБНС, тобто спеціальні замазки, які містять в собі фунгіциди. Придбати інструмент для щеплення на великих діаметрах для перепідщепи від Artitec ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Artitec на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!